Як зрозуміти, що твоя дівчина вагітна у шістнадцять? По-перше, навколо неї завжди ходять оператори з С Т Б, а тебе намагаються засудити за розбещення. По-друге, в неї дуже швидко виріс огроменний живот, і при цьому вона нічого не їсть, окрім рево і сигарет. По-третє, вона гуглить, як змусити чоловіка платити аліменти, а після цього вона гуглить, де купити Део Ланос дешево з невеликим пробігом. Наступна ознака: батько твоєї вагітної дівчини прийшов до тебе махатися на кулаках. Не треба його боятись, скоріш за все, він алкаш, і ти його легко переможеш. Наступна ознака: у вас в квартирі почали з'являтися коляска і памперси. Це не означає, що твоїй дівчині стало впадло ходити і вона буде кататися на коляски, і вона не хоче ходити в туалет і буде носити ці памперси. Скоріш за все, це все для дитини. Але не все ще втрачено, якщо твоя дівчина гуглить, як зрозуміти, хто справжній батько моєї дитини. Можливо, тут винуватий Федька з сусіднього двора. Ще одна ознака, якщо ти не знаєш, що таке презервативи, контрацепція і вчасно витягнути. І навіть якщо твоя дівчина вагітна в шістнадцять, ну не розстраюйся ти, головне, що вона не вагітна в п'ятнадцять. Тож, знаючи всі ці ознаки, ти можеш зрозуміти, чи вагітна твоя дівчина в шістнадцять.